TONGWEI шістсот двадцять п'ять bifacial. Приїхали нові панельки, ви собі уявіть. Цього року, буквально на початку року, ми, ми хвалилися, що в нас поступили панельки шістсот десять. Спочатку були шістсот, потім шістсот п'ять і шістсот десять. Це буквально десь лютий був. Е, це був максимум, е, що можна було вижити з корпусу двадцять тридцять вісім на метр тринадцять. А зараз вже є біфаціали, е, на шістсот двадцять п'ять ват. Е, є, в принципі, не біфаціали з вищим коефіцієнтом корисної дії, там, е, в-, від лонги <clears throat> шістсот сорок, шістсот сорок п'ять, але це трошки інша технологія краще. Вони і зі старої, е, вижимають, е, по максимуму. Е, ціна. Ціна три тисячі сімсот гривень за отаку панельку. Е, якщо у вас якась, е, хороша кількість, то, в принципі, готові вам зробити ще додаткову знижечку. Е, є потреба, дзвоніть, пишіть. Е, кількість, в принципі, зараз приїхав контейнер, там шістсот сорок вісім штучок, і ще буде один. Е, будуть ще шістсот двадцять, ну шістсот двадцять п'ять буде тільки два. Одним словом, чекаємо ваших замовлень, а для дилерів спецумови.